Привіт, привіт, привіт. Запис увімкнув. У нас друга серія розпочинається. Розпочинається у нас друга серія Weibo Gaming проти Thunder Talkів. ТТшники — це чемпіони літнього спліта проти Вейба, які нубаси. Грати не вміють, нічого не вміють. І поїхали. Що в нас? Зері забирають у ТТ. Так, у нас Кратус не буде грати на Зері, але у Зері Кратус взяв для себе Езріаля. Ну, це те, що я і казав до запису, що будуть за ТТшників буде Івай і Езріаль на першу гру, а далі подивимось. Вайф Ксіна, skill-based matchup. На топі skill-based matchup. Ай, ненавиджу. Ненавиджу. Ну, Зет може розіграти на Володьці, але я досі вважаю, що Володька зараз дуже довго скейлиться. Дуже багато потрібно халявних кільчиків залутати собі, щоб вийти вперед по голді. Ну і пластинки треба ламати. Якось так. Я не арієць, але лінійка <laughs> міряти. Яка лінійка міряч? То ходять ці домовні патрулі, врага на ворота заглядають. Вітаю, Айсик. Аша з'явилась. Слухайте, а це у нас Аша з Езріалем буде грати, Аша саппорт. Так. Хто з Керією спілкувався? <laughs> Кого Керія покусав? Що це за драфти? Ну, я розумію ТТ, вони мають змогу зараз. Вони йдуть. 3-0, плюс 6 поінтів мають, тому вони можуть експерименти викатувати. Оп, Фоксік, і ти прийшов. Ти диви яким. Айсик Фокса привів. Я от зараз зрозумів, що я майже не пам'ятаю драфт. У нас на топі Каміла Фіора, в лісі Ксін Вай, на мідлейні. Ну, Володька проти когось не пам'ятаю. Но мене збило те, що там на ботлейні буде Аша з Езріалем. Ось це зараз буде дуже цікаво. О, крута прийшла. Це ти про кого? Ну хто крута? Айсик чи Фунтик? Фунтик, Айсик, Фокс. Фаф. Ну що, ну скільки можна? Ну, ти просто бери і б'є. По-живому, коли ти ще підписників, жах.
Ти крута, це ж ЖДМ. А я не в курсі. Я погано <laughs> розуміюсь на мемах, особливо на українських мемах. Я не знаю такі невідомі. Так, Фокс крута. Так, ну що? А, тут Міліо Люциан. А, от нарешті Люциан з'явився. Люциан сильний, сука. Люциан робить бобо. Будь ласка, бийте Люциана. Це ж наш місцевий мем. Так я ще кажу, що це місцевий мем, і я тут цей. Я з цими місцевими мемами дуже погано розуміюсь. А Шин що робить? А Шин просто <laughs> каже. Ну, слухайте, це гарний вибір. Це гарний вихід із ситуації. Він просто нафармиться між двох веж, не дає міньйонам підійти, спушити пластину. Ну, гарна ідея, мені сподобалось. Ну, ТТ були готові до цього, що їх просто свапнуть і все. Упс. Боляче. Ну, ось про що я казав, що, типу, тут і Зері потрібен час отримати предмети, но мені здається, там ще й ця впала. Но мені здається, на Володьки більше часу потрібно. І більше грошей. То підставили жах, я лайк поставив, треба бігти, гарно стрім. Дякую, дякую, Люцифер. Біг, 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 біг. Біг, мінус пластинка. А зможуть забрати? А, там, да, там зможе, там же цю поставила. Ну, першу таверку забрали, молодці, далі що будуть? Далі буду викликати Скорпіона і Штальського. Я так дивлюсь, тут від фронтлейна відмовились. У ТТ буде ініціацію робити Еш разом з Вай, а з цього боку у нас на ініціації буде Каміла Ксін. Ну, тут Володька більш танковий виходить буде. Володьки потрібно жити, щоб розкастовуватись. Ось чому мені не подобається грати в Wild Rift з вебкою. Ось так це буде виглядати. Ти просто таки дивишся на макушку людини і все.
Упс, відкинула, ну тут. Ой-ой-ой, як же боляче, мінус heal! Оп, втекли, а тут Шаобай вже готовий, Шалапай готовий, зараз буде залітати, буде залітати? Да, чекають, поки підійде. Всі підходять. Всі підходять, починають розіграти, з флеша дограють, і це First Blood. Не встигла Зері трохи підійти. Ну, kill поганий для Вай дістався, я аж знов кажу, бажано його отримувати Володьки. Не встигла! І мінус шиночок, шиночок не вийде. Бах, Зері ультою просто дорізав. Гарна ідея була без мільйонів добивати пластину. О, Володька зараз не підійде, один раз плюне і скаже дякую. Батька на топ потерпає зараз. Так, а хто там? Ченші. Ченші. А, ще, коротше, блядь. РСЗОшки почали їбашити. Так, 1-1, 17-15, 19, ну, 18 на 19 майже нічого нема. Ну зараз буде бійка, і Вай вже готова забирати Геру. Стоїть, каже, я буду ламати обличчя. Чаточок. Забирай, ніхто не заважає, тут навіть всі підходять команди, щоб швидше забрати, можна було зміщатись на Дрейка, і вони зараз на Дрейка підуть. Ні, Вай пішла забирати ліс свій. Гарна ульта по Зері розігрують. Мінус Зері повинна бути. Зері на ульті вилітає, намагається розіграти, но tower, tower, tower впала. Ульта Зері зараз врятувала справу. Ось чому кажу, ось, ну Володька стоїть собі спокійно, ну фармиться, але нічого не може зробити. Зері спокійно відпушується. Розігрується. <laughs> 997 підійшов, подивився, каже: так, пацани, ми всрали дракона, ми всрали два об'єкта, наш лісник дів, давайте гнобити його, давайте забирати його рис собі. Якщо партія буде питати, це все лісник.
Ще Іксіжао взяв, такий каже тут. Взяв китайця і програє в китайському лісі. Оп, у нас кадільниця з'явилась. На Мільо. Ну да, Аша йде по цьому, по білду керрі. Ну, full КД, Ability Haste, плюс штандарт для того, щоб по законтролених на цілях залітало більше демеджу. А тут головне влучати саме цим. Саме ультою. Те швидкий, як пістолет. Ну, це два колективи, вони сильні. Ну, ТТ трохи сильніше будуть. Ну і по ротаціях бігають набагато краще. Ну, вони грають першим номером. Але ну, вони нав'язують свою гру. Аксін не може цього зробити, він не може себе знайти зараз. Ну, хоча з'явились перші предмети, повинні зараз виходити щось. Оп, у нас тут. Володька! Володя живий, Володя живе. Ось про що кажу. От є Зері, яка. Ну тут би зараз, скоріш за все, зробила би kill. І є Володимир, який проказ дав, пук среньки, все. І такий, а як жити далі? Ульта із Реаля, що це було тільки що? Ну, кущі чекав. Тавер забрали, що у нас по таверах? 3-1. <laughs> 2 хвилини до дракона. Навіть трохи більше. 2-12. Ну, ось тут, якщо Нозері отримає, ну, ще, ну, півтора предмета, коротше, на 2,5 вона почне перебивати тут майже кожного. Ну, скоріш за все, вона проти, ну, Фіори нічого не зробить. Щоб Зері вбивати, якраз таки взяли Вай і Ашу. Не давати їй з контроля виходити, пішла ульта, врив, заходить спину в Володька, Володька каже: пацани, ну, такий чемпіон, треба трохи почекати. <coughs> Ух, пощастило, що там були. Ну, от і все. Ось. Ось різниця Зері і Володимира. Володимир залітає вдвох, його не бачать, він дає full прокаст і нічого не відбувається.
А далі предмети у Зері, ну ще один предмет з'явиться, і Зері такі вриви буде сама <laughs> зупиняти і плюс вбивати ще на розвороті. Мені не подобається тим, що у нас, ну в нашому регіоні на Зері майже ніхто не грає. Китайці Зері просто обожнюють. От для них Зері це майже топчик. Не такі. Ну дайте дві. <laughs> Да-да-да, Кіря, повернись назад. Я ну теж на це так подивився на Ашу саппорту, такий думаю, окей, покусав. Покусав. Ну, <laughs> ну, можливо, його в Китай бажали переманити. Заманити. Да, ну, коротше, запросити до себе, але то ну, він вкусив когось і все, і почалась епідемія. Стріл. А чого він не приймає на репост це все? Чому? Мені здавалось, можна було раніше на репост це все прийняти. А команда не встигала не підійти. Команда сказала, не б'ємось, виходь. Ульт, врив, бійка, дамагу не вистачає. Володька залітає, ну що, зараз буде дамаг? Ні, не буде. <laughs> Володька вийшов, каже, пацани, ліміти перевірили все, дамагу нема. <laughs> Чекаємо ще 5 хвилин. Зері тікає, Зері тікає. Дуже бита команда Вейба. Розійшлись. Це те, про що я кажу, ну постійно, ну коли Бластер намагався грати через на Володимира, я такий, блядь, нащо ти його береш, воно слабке? Раніше, да, раніше він на цих двох предметах їбало зносив всім, а зараз що він робить? Зараз він нічого не робить. Тим паче він пішов два пробиття. Я не знаю, Океаніда потрібна так сильно? В кого там? А, ну да, потрібна, там у Зері шилди. Плюс гаргулька буде, окей, розумію тоді. Що вони? А, ТТ готуються на барона? Ще нові шахеди летять, та як вони заїбали?
Прикольно те, що тут пташка розкриває варди. Ну тут вардів і так дуже мало. А тут ще й пташка їх розкриває. От як так можна грати? Це що таке? Ультою ні в кого не влучили. От Зері і Володимир такі, окей, розійшлись. То вкрав. Ой-ой-ой. Тандертолки посипались. Ось вам Зері. У, забрали. Володька нарешті kill зробив. Далі побігли. Володимир? Володимир? Вистачить? Вистачає. Вистачає демеджу. Но з ультею Езріаля не вистачило трохи. Це мінус сайт. Пацани такі кажуть, да, класно, ми забрали Нашора, нам сторону спушили. Сторону спушили, ліс забрали, що робити? Що, грампа віддадуть? І грампа ще віддають. Жах. Я би забирав би все, і грампа теж забрав би. Ви все одно ресетаєтесь. Ну, максимум дві таверки віддасте зараз і все. І то це потолок буде. Вони пішли по боту зносити тавери. 2 хвилини до третього дрейка, ну то таке. Вайне вкрала. Я не пам'ятаю, ну вчора команду, ну там ну дівчинка просто всі об'єкти забирала на Волібірі. Я ругався на неї, ну, через те, що вона воліка брала собі. Ой, ти що? Ну, я казав, що Уху! Каміла, як справи? Ой, гарний sidestep. Пощастило вийти. Цікаво, скільки там зараз ну, cooldown на ультимейті Аші? Та я так дивлюсь. А, в принципі, ні, не готовий ще. Секунд 12, а, та менше, там секунд 5 залишилось. Все, ульта готова у Аші. У Езріаля не готова, а Аша вже готова давати. Ну, виходить, там секунд 30 десь, да? Так. Майже як Люкса з кулемета робить. Надо було пікати вовчиком. Я його не бачив в туриках, а він може. Ти про кого? Про Володимира чи про кого? Чи про Люциана? А, чи про Вурвіка? Ні, ми Варвіка не побачимо. Ну, китайці на ньому грати не будуть.
Ну, що у нас зараз? Бійка за третього Дрейка. Це у нас душа океанічного дракона повинна бути. Ой, не влучили, не влучили. По Ксіну не влучили, но Ксін вмирає тут все. Тут. Тандертолки, ну куди далі пішли? Ви що робите? Там Люцан майже вбив. Каміла, Каміла КУ там. Жонька, ну все. Ладно, Володька отримав свої предмети, але Володька отримав свої предмети на 15-й хвилині. І це при тому, що його команда йшла попереду постійно. Перша гра за тандертолками. Вай танчить, витанчила все. Люцика закопали, відправили відпочивати. Молодці, мені сподобалось. Це не гарна гра, весела. Ну все одно, якщо вони так будуть ризикувати далі, їх який-небудь інший колектив просто з гівном з'їсть. І ну, я б проти Вейбу би не ризикував так сильно грати. Я розумію, що вони 2-0 ідуть, але вони зіграли. Вони фішам програли. Окей, ну. А знову адекватно зіграли. А фіши потім просто там в попу дали. Як вони програли тут? Я пам'ятаю, ми його дивились, але не пам'ятаю, як вони програли. А, вони Володьку взяли на другу гру проти Гарена. Да, і тут Гарен, походу, Володьку в'їбав. Ну ладно, Володимира ми зараз не побачимо вже. На Fearless Draft, тому побачимось в наступному відео, а з чатиком на перерву.